Друзі, вітаю всіх! Як і обіцяв, я хочу відзняти сьогодні порівняння двох ножів Cold Steel, це оригінал та репліка ProLite в Clip-Point. Як я вже казав на розпаковці, оригінал цього ножа не випускається, але я знайшов начебто інформацію, що його будуть перевипускати і він буде ще дорожчий, ніж він був до того. Тобто там ціна буде як за сталь, яка стоїть на цьому ножі, трішки, м'яко скажемо, завишена. Я не знаю, наскільки це правда, наскільки ні. Подивимось, там історія покаже. На ножі стоїть сорок один шістнадцять Krupp, німецька на оригіналі. На репліці я не знаю, тобто довіряти китайцям те, що вони там описують, ну я маю на увазі ті, що роблять репліки, довіряти не варто. Це не якийсь брендований Китай, це звичайна репліка. Але враховуючи те, що сорок один шістнадцять Krupp сама по собі сталюка не дуже так, скажімо, преміальна, це м'яко, м'яко скажемо, то я гадаю, що на репліці там сталь не дуже сильно буде відрізнятися. Ну, звісно, відрізнятися вона буде, тому що це бренд, це репліка, але, але це ніж такий і ді сі-шний, легкий, в якоїсь там великої роботи, навантаження на нього не даси. Хоча, в принципі, це Cold Steel, це тріадлок, можливо, але це не той розмір, це ж не якийсь там Voyager, допустимо, чи Spartan. Це невеликий такий і ді сі-шник, який, до речі, має замок тріадлок. До речі, на оригіналі він дуже тугий. Незрозуміло, для чого тут тріадлок. Ну, це таке, це їх фірмовий замок. Перейдемо до репліки. Ось така ось упаковка. Повністю відповідає вона оригіналу, тільки на оригіналі тиснення, а тут просто такий малюнок. Ну, упаковка це таке. Всередині зустрічає нас ось такий ніж. Написи все як на оригіналі. Перша відмінність, яку я побачив, це кліпси. На репліці вона більш блискуча і напис Cold Steel тут тисненням виконана. Тут же вона намальована якоюсь фарбою чи лазером. Далі. Ну, написи абсолютно однакові. На оригіналі на моєму він в мене вже десь півроку, і до цього людина ним користувалася, надписи вже підстерлися. Ну, тут, звісно, ніж новий. Так, так само тут Такий же клинок. Зараз я відкрию, вам покажу. Такий тут Stone Wash, більш ярко виражений, до речі, чим на оригіналі. Ну, оригінал, знову ж таки, він вже попользований. Бачите, під, підстертий в деяких місцях клинок. Тут же ж, як на старих добрих Cold Steel, бачите, таке оцинковане відро. Ось так виглядає в відкритому вигляді він. Кліпса перекидається на дві сторони. Гвинти також з цієї сторони присутні. Те саме ми бачимо і на оригіналі. По всьому іншому, по суті, ось я вам покажу. Ну, на репліці фурнітура більш блискуча. По профілю клина клинки абсолютно однакові. Ось так покажу вам в кадрі. Але знаєте, що саме цікаве, що мені саме більше сподобалося? Я спеціально не заходив на сайт, не дивився параметри, вагу і так далі репліки. Я ніколи не вимірював ножі, ніколи їх не важив, тому що це діло дурне, я не раз про це вже казав, тому що ти собі наважив одне, на сайті написано друге. Це не тільки китайці, навіть цим хворіють навіть брендовані такі дорогі ножі. Тобто різниця має, ну не має бути, а може бути в грами якісь там. І знаєте, що я наважив? Мені просто було дійсно дуже-дуже цікаво. Репліка від оригіналу легша на тринадцять грам. Прикиньте, на тринадцять грам репліка легша, ніж оригінал. Для мене це якось було трішки, знаєте, якось дивно. І легша вона, я не розумію, за який рахунок. Мені здається, що накладки оці, вони виконані з якогось іншого пластику чи що, тому що отак ось візуально, якщо їх порівняти, їхня товщина, ширина, абсолютно вони однакові по всьому. Товщина клина, ось подивіться. Ну, тобто я не вимірював до міліметру, але тут немає такої, знаєте, різниці, що прям було видно, що воно додає ваги тому ножу чи у цього убавляє. По механіці, ну, на репліці тріадлок м'якіше, на оригіналі ось, ну, мені, от я ледве-ледве натискаю, тому що от на оригіналі дуже тугий тріадлок, прямо, ну, я не знаю. На, в мене був Voyager, в мене було три рекони, там не було такого от реально тугого тріадлоку. А тут, ну, прямо треба дотискати. Тут е, зачіп оцей е, за коромисло тріадлока дуже глибокий. Він, до речі, такий самий і на репліці, але на репліці чомусь механіка тут покраще буде. Бачите? Ну, та й, в принципі... А, ну тут ще можна осьовий підтягнути.
У мене осьовий затягнутий абсолютно до кінця. Ну, на оригіналі мікролюфт присутній, на репліці, в принципі, те саме. Я б не сказав би, що якась різниця є. По механіці, ну, де кидається, в принципі, однаково. Друзі, я вам скажу, в принципі, за ту ціну, що просять за репліку, я не буду пам'ята-, я не пам'ятаю точно, яка там ціна, я залишу посилання на сайт, перейдете, подивитесь. Ну, це реально подарунок, я вам скажу. Я дивлюся всередині. Ну, виконання абсолютно однакове. Абсолютно однакове, тобто і переплачувати, тим паче за такий ніж, яким ви не будете робити силову роботу. Та й, в принципі, складний ніж не для силової роботи. Це я з боченнями всякими займаюся і ще деякі там люди. А в принципі, і ді сі-шний ніж, він же ж для того, щоб там, в принципі, якийсь зробити собі бутерброд, відрізати якусь нитку, як би це банально не звучало, тому що дійсно це іноді потрібно, банально відрізати нитку, вскрити пакунок. Ну, це, в принципі, для нас, для ножеманів. Адекватні люди, вони користуються канцелярськими ножами на пошті, на роботі в них є якісь кухонні ножі в офісах, не знаю, там, де вони обідають. А ті люди, які захоплені ножеманією, я вам скажу з свого досвіду користування півроку десь оригіналом ProLite Cold Steel, мені його не довелося ні разу ні правити, ні точити. По одній єдиній причині, тому що він в мене працював виключно по продуктам, десь якийсь пакунок, десь якийсь скотч, щось в такому роді. І я вам скажу, що в цьому плані репліки буде, ну, достатньо з головою. Так що, друзі, раджу вам, е, купуйте, вона легша, ніж компактний. А, до речі, про кліпсу. Кліпсу я не дивився, зараз хочу ще порівняти. Да, на репліці кліпса, до речі, трішки тугіша. Але тут підйом на кишені вищий. На оригіналі він нижчий. На кишені буде сідати добре. Так що, друзі, кому потрібен невеличкий добрий і ді сі-шник, такий, знаєте, неприхотливий, який буде легко обслужити, з якийсь надійним замком, і вам завжди все він адекватно поріже, тому що клинок тут не товстий, спуски дві треті, до речі, ввігнуті, а на оригіналі я й не звертав уваги.
На оригіналі більш слабо вігнуті. На репліці, до речі, вігнуті спуски, що буде додавати ще й кращого різу. Що, друзі, отаке зрівняння було. Як на мене, репліка достойна уваги і, в принципі, можна купувати. Посилання залишу в описі. Сайту Ножоман Club дякую за цей ніж. Я дуже хотів зрівняти його з оригіналом. І я вам скажу, що я дуже задоволений результатом виконання саме цієї репліки. На сьогодні буде все, друзі. Побачимось.